Розмальована лікарня. Старий корпус обласної дитячої лікарні поступово оновлюється. Гермонтні роботи у приміщенні, де знаходиться травмпункт, ще не завершили. Втім, у закладі на маленьких пацієнтів вже чекає сюрприз. Його підготувала художниця Тетяна Стороженко. Про що саме йде мова? Дивіться у наступному сюжеті. Добрий лікар, ай болить, і двоє радісних дітей. Ось таким малюнком зустрічатимуть маленьких пацієнтів в обласній дитячій лікарні після завершення у ній ремонту. Оздоблювати стіну Кропивницька художниця Тетяна Стороженко вже закінчує. Розповідає, коли в управлінні капітального будівництва їй запропонували взяти за цей проект, погодилась відразу. Саме для мене було цікаво спробувати іншу техніку, тому що я більше працюю в декоративній техніці, а тут картина от виконана реалістично, живопис, і для мене це трошки нове. Не можу сказати, що я цього не робила раніше, але просто от, як практика така для мене. І Було дуже цікаво, наскільки я справлюся. З таким завданням. Першою на стіні з'явилась дівчинка. Над нею художниця працювала кілька годин без зупину. Я її назвала Ульянка, вона мені дуже подобається. І якось вона в мене пішла, пішла, пішла. І я зачепилася десь о восьми вечора, закінчила в першій ночі, тому що вона от мені хотілося її закінчити, і, і така вона у мене. Не знаю, чому не знаю чому, але вона у мене вийшла така яскрава, дуже сонячна, і після того всі до мене підходили. Коли вже буде хлопчик? Михайлик, так художниця назвала хлопчика, зображувався поступово разом з лікарем. Найважчим, розповідає Тетяна, виявився останній етап. Найскладнішим було завершувати, тому що вже трошки втомилася, і часу було замало. І, звичайно, що низ прописувати було дуже складно, тому що е, ці сходи вони не давали підібратися до досить. Близько і було дуже, дуже незручно, тому от останній етап був найскладніший. Над малюнком працювала впродовж двох тижнів своєю роботою задоволена. Я бачу, що я справилась, мені подобається. Є деякі помилочки, які я бачу, але от сьогодні у мене завершальний день, коли я можу це все відправити. Малюнок обіцяє майстриня, триматиметься довго фарби використовувала стійкі, художниця сподівається, її робота сподобається не лише малечі, а й дорослим. Марія Старста Сергій Баранюк день за днем.